Весь тиждень буде зберігатися аспект від Сатурну на Марс, це аспект опозиції. І якщо дивитися карту України, то Сатурн в карті України керує її першим будинком, головним будинком, а Марс керує третім будинком сусідів. Тому протистояння продовжується, і це протистояння, воно протягом тижня не буде згасати. Тобто це продовжується той самий період, ну, теж знову обстріли, вони нікуди не зникають. І тут, якщо хтось чекав домовленостей, то домовленості будуть відбуватися десь після Дня Незалежності України, тому що там Юпітер буде переходити в сьомий будинок. У нас Юпітер – планета дипломатії, планета удачі. І от там вже почнеться, може щось нове, так, якісь нові, може, будуть якісь перемовини. І, можливо, там вже буде вмикатися і працювати у той тиск, який зараз здійснюють на представників Росії.